Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу повернутися до триферну. Хочу повернутися до такої орхідейки, яка у мене відновилася в триферні і почала ростити свої корінчики. Але так як бачу, що орхідейка ця ростить корінчики, але коли триферн просихає, корінчики починають тікати вгору. Сьогодні я хочу цій орхідейці заправити коріння у триферн. І я буду трошечки цього триферну сьогодні її забирати. Орхідеї – це такі епіфіти, які ростуть всьому. І в кокосовому волокні, і в кокосовому торфі, і в триферні, і в торфостаканах ростуть. У корі коріння чіпляються за дерева, ростуть у повітрі. Кому виходить ростити орхідеї в корі? Кому виходить орхідеї вирощувати у мосі? Кому навіть і в керамзиті не подобається, забирають орхідейки і кладуть у вази, закриті системи, і орхідейки знаходяться зовсім без усякого ґрунту. Кожний собі орхолюб і самий вирішує, як йому краще з орхідеєю поводитися і як, в яких умовах краще рослина росте. У кожного по-різному клімат різний, вологість інакша. І як краще людина справляється з цією проблемою, кожний собі вирішує свої орхідеї, як краще посадити. Я посадила отак. І я своє відео показала, як ростуть мої орхідейки. Ця орхідейка прийшла у розмірі 1,7. Які лиш маніпуляції я з нею не робила. Там, де вони ростуть. Там для них є різні умови, кращі умови. Удома таких умов ми не можемо дати цим рослинам, які вони мають у парниках. Коли я цю орхідейку витягнула уже з моху і посадила її в закриту систему, вона мені почала ростити корінці. Якщо орхідейка починає ростити корінці, значить, я надіюся на те, що вона не буде уже малити уже отак листочок, а що буде уже поступово кожний листочок буде все більший і більший. Напевне, була якась тому причина, що орхідейка почала отакі маленькі листочки відрощувати. Цього я не знаю, чому така відбувається проблема у орхідеї. Я не є біолог, я цього не знаю. Бо у свою сторону я почула дуже багато негативу, такого каміння у свій город. Той такий, що Витягніть з закритої системи. Я хочу сказати, що закрита система мені подобається. І я вмію правильно полити орхідеї у закритій системі. Якщо ми її будемо заливати, то так, у неї пропадуть і коріннячко, і листочки почнуть нижні у неї жовтіти, пропадати орхідейка, вона буде ставати негарною. Але особисто у мене дуже багато орхідей у закритій системі. Тому кожна людина собі підбирає і посадку, і ґрунт для своїх орхідей, що її краще підходить. Я зараз буду відсипати з цього стаканчика триферн. Буду акуратно брати щипчиками, щоб орхідейці не пошкодити верхні корінчики, які у неї ростуть. Спробувала свій експеримент і дала триферн поверху. Ну, орхідейці триферн зверху не сподобався. І зараз цей корінчик, який є, який вона пускає поверху, я заправлю легенько у посадку. Отак. Все, корінчик у посадці. Якщо вона не хоче і тікає від триферну, значить ми її устелимо другим ґрунтом, щоб вона не тікала. Я вам покажу, як у посадці виглядають коріння. От ці корінчики, які знаходяться, які були вони не зігнили. Вони всі гарні, тверденькі, але вони, на жаль, без ніякого росту. Вони так і стоять. Цей корінець, який зелений, він закуклився, він доторкнувся до триферну і закуклився, не схотів далі рости. Цей корінець, який росте вже біля нього, то я вже цей корінець зараз накрию так, щоб він собі ріс, щоб він не закуклювався. Зараз вам покажу з другої сторони. Оцей корінець я вже заправила в посадку, він пішов туди. Що тільки з цією орхідейкою, які не робила я маніпуляції. Коріння як стояли, так і стоять. Аж поки не допоміг мені триферн. Навіть старі коріння відновилися, почали рости, і аж звідси орхідея почала нарощувати уже собі молоді корінчики. Це тішить, що коріння не гниють у триферні, це мені подобається.
А вже будемо потихо відстановлювати цю орхідейку. І я взяла собі вже кору, приготувала дрібну, і я зараз засиплю дрібною корою. Маленькі орхідейки дуже хочуть багато вологи. Вони починають або коріння куклити, або не рости, тому що вона маленька, їй треба допомогти. Так, я засипала корою. От корінчик видно. Тут буду бачити, чи він закуклиться. Підставляю цю орхідейку в сторону. Це є діточка. Ця діточка є у мене орхідейка така, що відламалася від материнської рослинки. Ну і не мала корінчиків. І цю діточку я відрощувала також у мосі, поки вона наростила один корінець такий невеличкий. І я тут це бавила, бавила, поки не вибавила. А потім зайшла, посадила її також у триферн. Орхідейка наростила мені дуже багато тут корінчиків. Засиплю її корою. І переважно я стараюся у всіх маленьких орхідейках робити такі більш повітряні посадки. Навіть вона у триферні, вона донизу тягнеться. У неї пропав отут корінчик був, коли я її пересаджувала з моху. І чому пересадила? Бо тому що вона почала втрачати своє коріння. І я думаю, саджу у триферн. Триферн має свої антибактеріальні дії і допоможе мені цій орхідейці вийти з того стану. Засипана орхідейка корою. Якщо треба буде, я ще її укладу мохом. І є таких у мене дві маленьких. Дві маленьких таких красуні, які також я своїми силами витягнула ці орхідейки, тому що мамка їхня пропала, вони були без корінчиків. У одної був маленький корінець на 1 см, а у другої тільки проклюнувся такий маленький корінчик, пімпочка була. Ну, але орхідейки витягнулися, от такі мають гарні коріння. На низу у цих орхідейок є керамзит, так як і всіх орхідейках, кокосове волокно і також триферн. Зараз я це все заберу. Тут навіть зверху є така крупна кора. Я підклала під листочки, підкладала, щоб вони мені близько не лягали до триферну, щоб вони не торкалися. То я підклала цю кору заберу. Всі корінчики у неї тут цілі. Тут корінець навіть унизу, от є, покажу тут, якщо буде видно. Тут навіть корінець росте, оцей корінчик, і тягнеться у триферн донизу.
Також засиплю я її дрібною корою. Починає орхідейка нарощувати молодий листочок. Я зараз полию ці орхідейки. Я взяла стакан води теплої і взяла НВ-101. Я дам одну каплю на стакан води. Це є стимулятор росту. І я буду отак їх оприскувати по корі і по триферні, щоб пішло донизу. Так само цю орхідею я буду оприскувати. І триферн капілярно буде тягнути вологу доверху. Отак я оприскала всі рослини і вам покажу, як вони відреагують на отаку посадку і чи не закуклить оця орхідейка, цей корінчик. От на сьогодні, що я хотіла вам показати і хотіла собі сама зробити отаку роботу з цими орхідейками. Я дякую всім, хто мене дивиться. Якщо вам це відео сподобалося, то ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Хай вам Бог помагає. Будьте всі здорові!